Дві свині.
Здравствуйте! В ефірі Дві свині. Сьогодні у нас сьомий випуск програми. І сьогодні я розпочинаю унікальну програму усьому країни. Це Майкл і Кирил. Здравствуйте. О, привіт, чорна свиня. Здравствуйте. А хто розуміє про газ заправку пити? Да, заправка це гарно. Гарно? О, чудово. А, допоможіть! Допоможіть! Ось тобі патруль. А, допоможіть! Де ж мої? Ха-ха-ха-ха-ха! Ось мої заправочки мої! А тепер запитаємо Олегу, чим наші інтереси як заправка. Ой. О, здравствуйте, Олег. Привіт, чорна свиня. А ви розповідали, що таке заправка? Заправка — це така унікальне, Василь Петрович. Василь Петрович? Да, на жаль, Василь Петрович уже в патруль виповниться 57 років. О, який жах якийсь. Який ще жах? Це просто крутесенький. Але ти майже розповідала про своїми правилами дорожнього руху. Дорожнього руху? Да-да-да. Але ти майже робити ніколи. А мене щось не знаю. Що ти не знаєш? Знаєш? Ось тобі. А ви кожен моментом ми приходили на зап. Допоможіть! Ха-ха-ха! А ось мій Євгеній прийшов. Здравствуйте, хто вас Пук? А, допоможіть, це мій пук. Пу, у, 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 у. А, допоможіть! Це мій найкраще. А! А що представляти? Давай, відкривай, корова. Ось тобі. Таким був Дві свині. На все добре. Восьмий випуск буде.